Привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте вересня і наше традиційне гадання на колінках. Чому на колінках? Бо на колінках. Я відкриваю книжку, знаходжу слово, текст, іноді доводиться читати навіть ціле речення, щоб зрозуміти, що це вони там мають на увазі. Ну, вони, це я так про Всесвіт і його підлеглих. Гадання, ну, жартівливе. Я нікому нічого не раджу, не кажу «да» або «ні», ні в якому разі. Це не моя відповідальність. Просто дивимося, орієнтуємося і кожен тлумачить пояснення для себе. Я відкриваю книжку, не дивлячись, звичайно ж, в текст, вибираю навмання слово якесь там, чи, як я вже сказала, чи речення. Ой! І сьогодні, бачите, нема, не треба нічого і вибирати. Вона сьогодні великими літерами Всесвіт нам каже про стрес. Подумайте про стрес. Подумайте, чи варто стресувати стосовно того, наприклад, над чим ми не маємо контролю. Ну от, вчора, до речі, була у мене така ситуація. У мене є сусід, він психічно хвора людина, оцей самий сміттяр. Він та, тяне все в хату і, звичайно, що іноді так, такі запахи, аромати розносяться по коридору, як ми не жаліємося управдому. Ну, там процес довгий, щоб його переселили в інше місце. І я вчора сама собі сказала, та ти вже три роки борешся з цим, пані Злато, харе, ти не можеш на це вплинути. Всі вже організації повідомлені, вже там процес почався про його виселення. Все, да, буде підванювати кожний вечір, коли ви, пані Злато, повертаєтесь додому. Але харе стресувати по цьому приводу, бо це вже не про сусіда, це вже про те, що я сама собі їм мою нервову систему. Тож сьогодні і ви, мої любі, подумайте, чи варто стресувати, особливо з приводу того, що ви не можете змінити, чи треба краще подивитись якийсь інший бік, там, де є щось позитивне. Ну і, звичайно, навіть якщо з вами відбувається щось таке, що да, причиняє стрес, і ви можете на це вплинути, то впливайте, будь ласка, без стресу. Бо коли ми вмикаємо наш неомозок, от тоді приходить логіка і здраві рішення. А коли ми стресуємо, це рептильна частина нашої центральної нервової системи. І вона завжди про імпульс, про емоції, про адреналін. А нафіг воно нам надо? Всім нам гарного дня, без стресу, з позитивом і гарними людьми навколо. До завтра!